На світі багато чудових країн мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося і здобула звитяжна моя Україна, на землях твоїх неозорих степів. Живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів, Моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи, чарує нас пісня дзвінка, Солов'їна, і чути співочі, дівчат, голоси Пісенна, моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.